Сергій Жадан. І варто пам'ятати, що ось ці голоси, які далі лунатимуть, які заповнять собою периметр майбутнього, це будуть голоси тих, хто вцілів. Саме тих, хто вцілів. Далі буде музика. Будуть писатися вірші. Багато віршів будуть про неможливість поезії після газових камер, про недоречність літератури в залах судових засідань. Але далі буде музика і далі буде література. Писатимуть її ті, хто вцілів. І читати будуть ті, хто вцілів. Ті, хто отримає можливість любити чи не любити. Про смерть складно свідчити, коли сидиш із нею на сусідніх полицях плацкарта. Заважає запах горілої шкіри, заважає відсутність у неї дихання. Тому по-справжньому говорити про неї почнуть після того, як вона зійде на нічній безіменній станції. Говоритимуть різне, оскільки і чули від неї різне. Пам'ять водитиме нами, як відьма в тумані, кидатиме нас в ями та вирви, робитиме нас безпорадними в нашому бажанні говорити від імені тих, хто лишився жити. Сором робитиме високими наші голоси, неточними, незрозумілими. Гнів заважатиме нам слухати янгольські співи весняної пори. Але в найпечальніші дні кружляй наді мною, птахо довіри. І в найглухіші часи, посеред галасу і заціпеніння, будь зі мною мово, мово сумніву, мово втішання, мово подяки.